Зраду і розставання з людиною, яка для тебе важлива, ти не забудеш повністю. Ти можеш до цього змінити ставлення, воно може перестати тобі боліти, ти можеш зовсім по-іншому дивитися на ситуацію, але зробити так, що як люди в чорному ефект, що я не пам'ятаю, що було, такого не буде. Тому намагатися забути – це дурна історія. А якщо ми говоримо про те, щоб перестало боліти, тоді потрібно змінити контекст. Тобто, якщо я знаходжуся в контексті життя своєї колишньої, я постійно обновлюю її Інстаграм, я постійно дивлюся, кого вона лайкала, я постійно дивлюся, хто її лайкав, я постійно через спільних знайомих намагаюся дізнати, де вона була, чи вона горює в себе в кімнаті, чи вона кудись поїхала. Чим більше я знаходжуся в контексті її життя, тим більше контекст її життя буде впливати на мене і моїй уяві підкидати нові дрова. А як тільки я змінюю контекст свого життя, тобто я розумію, наприклад, окей, там, я зараз трошечки більш зафокусуюся на роботі, сфокусуюся на спорті. Можливо, якщо я готовий, я піду на нові побачення, з кимось новим поспілкуюся. Це не значить, що я повністю забуду її і мені не буде боліти. Чому воно не буде боліти? Буде, тому що в тебе був з людиною гарний досвід. Ти багато часу жив з нею, ви кохали один одного, воно, звичайно, якийсь час буде боліти. Але по мірі того, як ти змінюєш контекст, перестаєш думати, з ким вона, де вона, що вона робить, а починаєш жити новим контекстом, то поступово вплив звідти буде слабшати, слабшати, а новий контекст буде виходити на перший план. І коли вже в нових стосунках вони дають тобі там більше радості, натхнення, задоволення, емоцій, більш глибокий емоційний зв'язок, ніж навіть був тоді, тоді ти можеш із вдячністю навіть десь дивитися на якісь такі штуки.